Зібрати, запрограмувати та запустити. У Франківську провели обласні змагання автономних роботів «Robotraffic». За першість позмагалися учасники трьох вікових категорій – молодшої, середньої та старшої. За вимогами машини без сторонньої допомоги мали пройти лабіринт, швидкісну трасу та збити кеглі.
Вибираємо програмку, ставимо його на місце, нажимаємо кнопку, і він збиває кеглі. За допомогою датчику ультразвуку він бачить їх. І датчики кольору допомагають йому, щоб не побачити, е, щоб бачити лінію.
Свій винахід демонструє дванадцятирічний Андрій Вережак. На змаганнях він вперше. Втім, робототехнікою займається рік. З деталей «Лего» школяру вдається побудувати цілий механізм і витратити на це мінімум часу.
То було в школі, були набори, і е, на гуртку робототехніка я склав ці роботи. Цих роботів. Ось цей робот має функцію, що він бачить кеглі і їде їх збиває, виштовхує за коло. А ось цей робот бачить лінію і їде за нею. Мені цікаво подивитися на інші роботи, як вони складені та як запрограмовані.
Андрій на змагання приїхав з Коломийщини разом із вчителем. Роман Павлюк веде й гурток робототехніки в П'ядицькому ліцеї. І нині, каже, діти в конструюванні та програмуванні неабияк зацікавлені.
Ми показуємо учням, що за допомогою конструктора Лего це не просто іграшка Лего, з якою вони знайомі з самого маличку. На гурток приходять діти, які вже володіють, тобто мають вдома дуже багато наборів Лего, вони вже знають елементи з'єднання. Тут вони працюють з новими моторами, датчиками, тобто для себе відкривають нові можливості конструктора Лего. Тобто за допомогою такої іграшки можна сфункціонувати, ну, такий хороший пристрій, який, можливо, пригодиться в Україні і, зокрема, навіть в побуті.
Участь у змаганнях взяли шістнадцять команд зі всієї області. Кожна запропонувала свого автономного робота, якого власноруч запрограмувала без допомоги керівників. Відтак представляли свої винаходи діти самостійно. Такі освітні проєкти, кажуть організатори, мотивують учасників до інженерної майстерності та задають спортивного інтересу.
Це інженерний бум, який відбувається останній рік, і дуже велика зацікавленість дітей саме до робототехніки, і робототехніку також вже розпочали в НУШ, тому це має свої результати, і діти хочуть показувати свої вміння та змагатися між собою.
Підсумки обласного етапу зарахують до результатів всеукраїнських змагань з робототехніки, що проходять у Києві. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.